Намагання Міжнародного олімпійського комітету повернути російських спортсменів на змагання та Олімпійські ігри – це намагання сказати усьому світу, ніби терор може бути чимось прийнятним.
Ось так Володимир Зеленський відреагував на заяву президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха про повернення російських спортсменів у світовий спорт. За словами німця, усунення їх від змагань лише через паспорт не відповідає цінностям Олімпійської хартії.
Я думаю, що тут був фактор великих грошей або фактор шантажу має місце. Інших причин я не бачу. Ну, а великі гроші, мені здається, що люди, керівництво МОКу і так <laughs> фінансово забезпечено на багато поколінь вперед. Тому мені здається, що це якийсь фактор впливу, шантажу, тиску спрацював.
Президент МОКу Томас Бах заявив, що російські та білоруські атлети могли б змагатися під нейтральним прапором на Олімпійських іграх 2024 року у Парижі, тобто без символіки своїх країн. Також німець зазначив, що окремі спортсмени не повинні зазнавати дискримінації шляхом виключення, навіть якщо країни перебувають у конфліктному стані. На такий абсурд від очільника Міжнародного олімпійського комітету відреагував і радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.
Міжнародний олімпійський комітет із задоволенням спостерігає, як Росія знищує Україну, а потім пропонує Росії платформу для пропаганди геноциду та подальших вбивств. Очевидно, що російські гроші, за які купують олімпійське лицемірство, не пахнуть українською кров'ю. Правильно, містере Томасе Баху?
З початку повномасштабного вторгнення на фронті загинули вже більше 220 українських спортсменів та тренерів. Ще понад 3 тисячі захищають Україну у лавах ЗСУ, розповів голова відділення Національного олімпійського комітету України на Львівщині Юрій Турянський. Тому агресору не місце у жодному спортивному заході.
Зараз через вікна, через двері, через всі можливі щілини, намагаючись ввійти в повноцінне спортивне життя, таке міжнародне спортивне життя, вони після спорту піде культура, після культури піде мистецтво і все решта.
Якщо російських та білоруських спортсменів допустять до Олімпіади, то Україна може бойкотувати літні Олімпійські ігри в Парижі, написав профільний міністр. Однак український політик та переможець Олімпіади у Токіо Жан Беленюк впевнений, відмова України від змагань нічого не дасть. Бойкотувати повинен цілий світ.
Якщо <clears throat> разом з нами будуть представники різних країн, 10, 20, то а вже ж представники Міжнародного олімпійського комітету, вони точно задумуються з приводу того, а чи треба нам таким чином ризикувати і які це будуть наслідки глобально для олімпійського руху в цілому.
Зазначу, Росія здобула 71 медаль на Олімпіаді у Токіо у 2020-му. 45 із них вибороли спортсмени, які є членами Центрального спортивного клубу російської армії. Тієї армії, яка цинічно нищить український народ. Валерій Биць та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.